Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжуємо огляд монет України 2010 року. І сьогодні настала черга монети, яка називається "Козацький човен". "Козацький човен" із серії "Морська історія України". Чим цікава ця монета? Взагалі в серії "Морська історія України" їх всього цих монет було випущено небагато. Всього в цій серії 4 монети. Це лінійний корабель "Слава Катерини", античне судноплавство, "Козацький човен", яка сьогодні на огляді, і монета Криголам Капітан Білоусов. Все, всього 4 монети присвячені морській історії України. І одна з моїх улюблених із цієї серії. Більше всього мені подобається античне судноплавство, це топ номер 1, там такі грецькі мотиви. І ось "Козацький човен", одна із таких, як на мою думку, одна з дуже гарних монет цієї серії. І перейдемо до її огляду, звісно. Монета у мене вона в ідеальному стані, на ній ніяких дефектів немає. І зараз ми перейдемо до її огляду. Залишимо її ось так, картинку для картинки. І залишимо там, де у нас напис "Козацький човен". От якраз цей фрагмент і залишиться нам на заставку відео. Дуже класно подано. До речі, на цій монеті є, я знайшов помилку, яка не відповідає історичній дійсності. Скоріше за все, що тут не той човен зображений, про який йдеться мова. Але про це пізніше. Отже, монета присвячена гребним човнам 18 століття, що були основою козацьких флотилій. Про це йдеться в описі про монету. У Національному заповіднику "Хортиця" зберігається судна першої половини 18 століття із Дніпровської флотилії, що були підняті із дна Дніпра протягом останніх 10 років. Тобто знаходять залишки цих човнів козацьких, які називали чайками, на дні Дніпра. На аверсі монети, там, де у нас вказаний номінал, у верхній частині стандартний напис "Національний банк України", малий державний герб України. Далі центральну композицію розділяє така стрічка умовно на дві половини. Верхню половину з більш чистим полем і нижню половину. В нижній половині напис з цифрою 5, буквами гривень, логотип банкнотно-монетного двору, а от у верхній частині від цієї стрічки рік карбування 2010. Окрім того, на аверсі монети зображено розу вітрів як символ морських мандрів. Ось вона, роза вітрів. Ми її, як географи, також використовують. У нас роза вітрів використовується при вивченні теми вітер. Там діти малюють графік рози вітрів. Там він такий, звісно, що присутній. Тут він ще й поданий англійською мовою, бо букви скорочені англійською є East – схід, North – південь, північ і West – це захід. Південь не вказаний, тут повинен бути South, буква S англійською, тут її немає. І оці румби вказані також на фрагменти. Південний схід, південний схід, північний схід, південний захід і північний захід, і навіть дрібніші є. Це ось зображено на верхній частині аверсу монети. Крім того, в нижній частині під стрічкою зображено герб війська, герб, це не герб, вибачаюсь, печатка війська Запорізького також присутня. Далі, крім цього всього, над стрічкою, так, рік карбування я називав, 2010 вказаний. І тут, я так розумію, що це зображені хвилі, отакі от невеличкі фрагменти, це хвилі. А на стрічці напис «Морська історія України» також вказана. Так, далі переходимо до гурт монети рифлений. На реверсі монети напис в верхній частині «Козацька чайка». Зображено саму чайку, фрагмент її також, ну не фрагмент, точніше, практично вся чайка зображена. Ось далі самий корабель, який називається «Козацький човен». Це не корабель, це називається човен. Напис, ось він в верхній частині «Козацький човен». Зображення самого судна. Ось, і, до речі, чайка, і так, крім цього, зображено 18 століття, до цього ми ще повернемося, і чайка, яка символізує морську стихію. Тобто чайка зображена як символ морської стихії, і чайкою називають оцей от корабель «Козацький човен». Далі йдемо по технічним характеристикам монети. Монета відноситься до серії, ще раз, «Морська історія України». Матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама, тираж у неї 45 тисяч штук. Дану монету художниками виступили Володимир Таран, Олександр і Сергій Харуки, а скульпторами Іваненко Святослав та Атаманчук Володимир. Вартість від НБУ момент випуску у 2011, точніше в 2010 році її ціна була в районі 20 гривень. У 2010 році за 20 гривень її Нацбанк реалізовував. З моменту виходу ціна, звісно, що дорожчала. В 2011 році і 2012 25 гривень, 13 30 гривень, 14 приблизно так само, 15 52 гривні, 16 рік 80 гривень, 17 105 середня ціна, 18 110, 19 115, 20 125, 21 150, 22 180, в 23-му відразу до 300 стрибнула ціна, 24 440 і 2025 році ціна на першу половину вересня місяця 2025 року. Ціна на монету коливалась, за даними сайту Solberry, від 660 до 790 гривень. Дана монета коштувала. У каталозі Максима Загреби дана монета також є. Зараз я її спробую показати, бо вона в самій верхній частині каталога. Її, ось вона є. 45 тисяч тираж, Very Fine 200, Extra Fine 350 і Proof Like 575. Тут ціни вже трошки не співпадають, бо на Solberry вже 660, 790 гривень за дану монету вже просять. Дану монету я прикупив собі за ціною, зараз скажу точно, 2010 рік. Так. Козацький човен я купував 30 серпня 2024 року, умовно кажучи, більше року тому. Мені обійшлася ця монета в 410 гривень. В 410 гривень я прикупив собі цю монету. На той час це було також нижче від ринкової ціни, за що я, власне, і дуже задоволений. Тобто, купуючи українські ці монети, вони не жалкуйте на витрачені гроші, бо вони на наступний рік будуть коштувати ще дорожче. Вони дорожчають у нас умовно, і деякі з них дуже шаленими темпами. І одна із таких дуже гарних монет недооцінених зараз коштує таких грошей. Далі, що нам відомо про, значить, даний козацький човен? Чайка — це безпалубний, як, скоріше за все, йдеться мова про, тут пишеться козацький човен, але нічого не каже, що це чайка. Скоріше за все, що це чайка. Чайка — це безпалубний веслово-вітрильний човен, що використовувався запорізькими козаками у 16-17 столітті. А на монеті зображено 18 століття, тобто корабель, який зображений тут, він використовувався пізніше, це не є чайкою, це якийсь інший корабель, якийсь інший човен. Або тут помилка, тут повинно було бути не 18 століття, а на 100 років раніше, 16-17 століття. Подібні човни із схожими назвами також використовувалися на прикордонних територіях Османської імперії іншими народами, зокрема сербами на річках Сава і Дунай і словенцями на річці Драва у 16-19 століттях. Човен мав вигляд звичайної довбанки з нарощеними по боках за допомогою декількох рядів дошок бортами. Човен міг бути завдовжки до 22 метрів і завширшки до 4 метрів. Зовні бортів для покращення остійності човна кріпився пояс з оберемків очерету. Очерет – це Не вологолюбива, це болотяна по факту рослина, яка росте на узбережжях річок, озер і так далі. Чайки мали поперечні перегородки й лави до 10-15 пар весел. Ну, дивимося по парах весел. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І якщо їх на 2 помножити, це 14 виходить відповідно. Тут пишеться 10-15, ну майже тут 15 їх є. Далі, носове і кормове кермові весла вміщували до 70 осіб. Могли бути озброєні щоглою з чотирикутним прямим вітрилом і декількома фальконетами. Фальконети – це гармати малого калібру. Так, дивимося, є тут дійсно зображений щогла з чотирикутним прямим <coughs> вітрилом. Могли бути і без нього. Тобто були і весла, могла бути ще й щогла. Існує декілька версій. Існує декілька версій походження назви «Чайка». Від турецького це трищогловий корабель. Надалі могло зазнати трансформації в слово «чайка». Припускають, що звідси походить і слово «шайка», зграя або банда. Ну, слово «шайка», я думаю, що всі чули, в розумінні, що це зграя або банда. Первісне значення – екіпаж піратського кораблю. Дмитро Яворницький вважав, що назва «чайка» походить від татарського каїк, тобто круглий човен. Третя версія. Назва пішла від староруської назви невеликого судна «шайка», яке широко застосовувалося ушкуйниками. Ушкуйники – це грабіжники, що входили в озброєну дружину, яку споряджали новгородські купці та бояри, що їздили на ушкуях та займалися торговим промислом та набігами на Волзі, Камі тощо. Також новгородські ушкуйники промишляли на північних берегах. Так, очевидно, що шайка мала округлу форму, так само називали і круглу посудину для миття в лазні. Через розбійницьку вдачу ушкуйників назва судна перенеслася і на його команду. Четверта версія. За фольклорними версіями, поки що не підтвердженими будь-яким фактологічним, документальним чи лінгвістичним обґрунтуванням, назва походить від птаха чайки і підкреслює легкість, швидкість і маневреність човна. Тобто тут чайка зображується, як я говорив на початку, чайка назва є корабля, і чайка – це символ морських походів, в такому плані мається на увазі. Тобто тут таке двояке значення, двояке розуміння даного птаха. Конструкція. Довжина човна складала від 15 до 22 метрів, ширина до 4 метрів, осадка 1,5 метри. Головною частиною чайки була довбанка довжиною 15 метрів, видовбана з єдиного стовбура липи, осики, верби або дуба, що одночасно слугувала кілем і днищем човна. До довбанки по боках нарощувалися борти за допомогою декількох рядів дошок, з'єднаних між собою по клінкерній технології в напуск. Про це я вже говорив. Дошки обшивки бортів кріпились до шпангоутів дерев'яними кілками нагелями. Через кожні 4 нагелі вбивався металевий цвях з круглою головкою. Корпус конотапився конопляними або лляним клочем і смолився. Тобто ці щілини, які були між дошками цими, їх якраз набивали цими елементами. Зовні бортів човна прив'язувались оберемки очерету, які покращували загальну остійність і плавучість судна та, можливо, амортизували удари при зіткненні, захищали екіпаж від обстрілу. До речі, у нас на півдні, на Одещині, оцим очеретом ними покривали хати. Якщо в інших регіонах використовували солому для таких цілей, то точно знаю, що на півдні, на Одещині, в Миколаївщині і так далі, у нас основний будівельний матеріал — це була глина, і для покрівлі використовували саме очерет. Його в'язали в снопи і ним покривали свої добівки. Очерет він взимку гріє, а влітку навпаки дає прохолоду в будівлях. І також очерет і використовувався, звісно, що для амортизації. Могли бути, це дійсно правдоподібна версія. Чайки приводились в рух за допомогою 10-15 пар весел. Судна також іноді були озброєні зйомною 4-метровою щоглою з прямим прямокутним вітрилом, що могло допомагати рухатись тільки за попутного вітра. Судно мало гострі і схожі за формою ніс та корму і не мало кормового стерна. Так, тут гострі. Ну, передня частина дійсно гостра, з приводу задньої не зовсім вона гостра, бо мені здається, що вона не є гострою. Далі. Так, це я розказав. Судно мало гострі і схожі за формою ніс та корму і не мало кормового стерна. Управління здійснювали за допомогою бічних кермових весел. Ми їх бачимо на даному зображенні, бічні кормові весла, що були розташовані з обох кінців човна, дозволяючи йому таким чином рухатись в обох напрямках, не здійснюючи розворот. Судно могло бути озброєне однією чи декількома легкими гарматами типу «Фальконет» з калібром 30-50 мм. Екіпаж чайки складався з 40-50 чоловік, таким чином, крім веслярів, на човні могли розміститися ще додатково 20-30 озброєних козаків. Ну, хтось веслує, а потім при висадці, можливо, чи мінялися вони між собою, то одні веслують, потім інші, або навпаки ті, хто за веслами, можливо, в перших рядах в піхоті, більш такі збереженими силами йшли. У будівництві чайок брали участь до 60 майстрів. На її спорудження йшло 2 тижні.
За гетьманування Івана Мазепи на один козацький човен, окрім дерева, витрачалося 13 пудів заліза, 2 діжки смоли, 200 аршинів полотна, 20 сажнів линви, 3 пуди клоччя, 195 аршинів різних шнурів для підв'язування очерету. Доречно сказати, що на будівництво однієї турецької галери витрачалося 150 центнерів заліза, 168 центнерів мотузок і канатів на снасті. Описи очевидців. Французький інженер Гійом Боплан, який у 17 столітті перебував на польській службі і керував будівництвом фортець в Україні, в 17 столітті, не у 18-му, як вказано на монеті, писав, що козаки будують човни довжиною 60, шириною від 10 до 12 і глибиною 12 футів. Човни ці без кіля, дно їх складається з видовбаної вербової або липової колоди довжиною близько 45 футів. Воно обшивається з боків на 12 футів догори дошками завдовжки 10-12 і завширшки 1 фут. Прибивається до дна одна до одної, так точно, як при побудові річкових суден. Довжина човна поступово збільшується догори. Це ясніше видно із прикладеного малюнка. Так, далі. В 1634 році італійський місіонер і префект Кафи, Кафою тоді називали Феодосію, Еміліо Дасколі описує чайки як довгі видовбані з єдиного стовбура човни із шаром соломи по бортах для підвищення плавучості. Ну, це була не солома, а очерет, виявляється, та з екіпажем з півсотні козаків. За його словами, зібравши 30, 40, 50 або навіть 300 таких суден, козаки виходять в море, нападають на кораблі та спустошують турецькі міста на чорноморських берегах. Ми це з історії знаємо, хто пам'ятає шкільну історію, там якраз про це розказувалось. Далі. За своїми конструктивними особливостями для свого часу 16 та 17 століття чайка була доволі архаїчним судном. Такі риси, як відсутність кіля і кормового стерна, використання та за основу корабля довбанки, обшивка корпусу за клінкерною технологією, забезпечення стійкості за рахунок в'язаних соломою озброєння єдиним прямим чотирикутним вітрилом не давали можливість змагатись цьому судну у відкритому морі з тогочасними османськими, а тим паче європейськими військовими кораблями. Проте для виконання своїх безпосередніх завдань, організації піратських рейдів вздовж узбережжя Чорного моря та здійснення несподіваних нападів і засідок на торгові судна чи незахищені поселення із подальшим швидким відступом, чайки підходили майже ідеально, оскільки через малі розміри були малопомітними здалеку на морі, маневреними і на коротких відстанях достатньо швидкими. Сучасники, зокрема Боплан, зауважили, що козацькі чайки на коротких дистанціях були швидші за турецькі галери, а пласке днище і низька осадка дозволяли їм уникати від переслідування мілиною чи ховатись в прибережних очеретяних хащах, де їх не могли переслідувати великі морські кораблі, бо вони просто би на міль сіли би, того не могли переслідувати. Османські та європейські джерела часто згадують про ефективні морські набіги козаків в кінці 16 та в першій половині 17 століть, а описи завданих ними масових руйнувань та вбивств нагадують історії про нападі готів на Візантію за 1200 років до того. Вже в 16 столітті запорізькі козаки на своїх човнах так далеко по Чорному морі заїжджали, що вблизь Царьграда були і нападали на близлежащі містечка. За описами турецького мандрівника і письменника Евлії Челебі, в першій половині 17 століття грецькі православні селяни довкола Синопу навіть перестали доглядати за своїми городами, бо були впевнені, що їх все одно потопчуть козаки. О, так, знову ж таки, згадується 16-17 століття, а не 18, як вказано на монеті. Одним з останніх відомих випадків використання козацьких чайок став епізод, коли останній кошовий отаман Запорізької Січі Йосип Гладкий добровільно здав козацький флот росіянам під час російсько-турецької війни 1828-29 років, зрадивши присягу османам, які надали козакам прихисток після знищення Катериною II в 1775 році Запорізької Січі. 6 травня 1828 року Гладкий покинув Задунайську Січ на призволяще і втік на чайках з 50, ну, з полтисячою умовно козаками Георгіївським гирлом Дунаю у напрямку Ізмаїла, де розташовувались російські війська. Він захопив із собою похідну січову церкву, скарбницю, військові клейноди, хоругви та грамоти султана і австрійського цісаря, які підтверджували козацькі вольності. 9 травня козаки Гладкого зустрілися з авангардом російського донського козацького корпусу. У російському таборі Йосип Гладкий поклав до ніг цареві Миколі І старовинні козацькі бойові клейноди, які вдалося врятувати під час руйнування Запорізької Січі, отримавши за це медаль з царським портретом. Він показав місце для переправи російської армії через Дунай і організував саму переправу на козацьких чайках, за що був нагороджений росіянами орденом Святого Георгія та званням полковника. У 19 і 21 століттях українські археологи віднайшли залишки декількох чайок. Частину з них відновлено. На думку генерального директора національного заповідника Хортиця Максима Остапенка, у прісній воді дерев'яні частини зберігаються набагато краще, а якщо вони знаходилися ще й під шаром мулу і піску, то вони взагалі причудові.
Підводний археолог із Запоріжжя Валерій Нефедов на дні Дніпра неподалік Хортиці у 1998 році виявив судно з дерев'яною основою. Ось такі справи про ось ці чайки. Ну, скоріш за все, мені здається, що ця дата дійсно 18 століття — це помилка. Автори не переймалися, так думаю, коли карбували монету. Написали, наліпили туди 18 століття. Правильно було б 16-17 століття. Ну, то таке. Отже, дана монета переїжджає, або я щось не те думаю, не на те звернув увагу, можливо, якийсь момент пропустив. Але в описах, в інших джерелах, крім самого опису монети, там дещо інша інформація, яка відрізняється від того, що зображено на монеті. Тим не менш, дана монета стане прекрасним доповненням нашої колекції 2010 року із 5-гривневих монет. На цьому ми з вами, друзі, будемо завершувати. Залишаємо нашу монету в спокої. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.